У суботу, другого листопада, відбулися збори катехитів Міланського деканату. Зустріч розпочалася подячною святою літургією у церкві святих Якова та Івана, яку очолив декан Міланського деканату отець Володимир Містерман.
В темряві нема шансу, коли є катехити, коли є ви.
Співслужителями були капелан громади Мілану отець Ігор Крупа, відповідальний за катехитів Міланського деканату отець Андрій Магас, який також є душпастерем спільноти у місті Сан-Ремо, Імперія, отець Олександр Товт з Павії та отець Андрій Козак з Алессандрії. Після літургії сестра Луїза Цюпа, відповідальна за катехизацію в екзархаті, привітала присутніх, розповіла про значення катехитичного служіння, важливість формування спільноти, окреслила організаційні аспекти та представила календарний план на наступний рік. Катехити ділилися досвідом, новими ідеями та практиками, які сприяють ефективному навчанню та духовному зростанню вірян. Особливу увагу було приділено методам зацікавлення молоді та дітей і залучення їх до активного життя церкви. Катехит-практик Ірина Гураль, студентка факультету катехитики в Папському Салезіанському університеті, презентувала дієві методи навчання. Вона продемонструвала декілька цікавих вправ для знайомства дітей із життям українських блаженних, зокрема біографією єпископа Теодора Ромжі. Її виступ доповнив отець Олександр Товт, який походить із Закарпаття, як і сам блаженний Теодор, та поділився свідченням свого дідуся про єпископа. Зустріч стала важливою платформою для обміну досвідом та підтримки в місії духовного виховання. Учасники подякували Господеві за можливість спільної молитви та проведений разом час. Окрема ж подяка катехитам, отцям, сестрі Луїзі Цюпі, пані Світлані Прокопчук, пані Ірині Гураль та всім, хто був причетний до організації цієї зустрічі. Особливим моментом зустрічі став виступ дітей катехитки Ірини Волянюк із Мантови, які потішили усіх своїм чудовим співом.
Preghiera il suono divino. Ave, Ave, Ave Maria.